Усім доброго раночку, мої хороші! Сьогодні субота, мама вдома, татко наш поїхав робити ремонт в квартирі у своєї сестрички в Гнатівці. Там, можливо, подивитись мої відео, у неї двохрівнева квартира, вони придбали в кредит під 7% під єОселю. Квартира коштувала їй 18 тисяч доларів. Вона взяла її на 20 років в розсрочку, якби в кредитну під єОселю. І виходить їй в місяць ця квартира 4 тисячі гривень. Зараз вона орендує в Гореничах за 5 тисяч, і тому це дуже гарне для неї рішення. Вона вже 10 років тут, і дуже гарно, що є такі програми наразі, і змогла вона взяти ту квартиру. Наразі робить ремонт, мій чоловік їй допомагає в цьому. Я вдома буду сьогодні готувати котлетки. Спочатку я візьму ось таке філе з стегна курчат. Зробимо зараз з вами смачний фарш. Кожен ранок для мене починається ось такої картини. Гора посуду чекає на мене, а також постійно під столом дуже багато крихт. Зараз буду брати до рук віник, савочок і це все прибирати. Отже, поїхали, готуємо домашні котлетки з курячого філе, стегна курочки. Беремо 600 грам фаршу. Ось так. Я знімаю плівочку. Потім цю філешечку гарно прям в контейнері промиваю водичкою. А це Настюшенька прийшла матусі допомагати. Знайшла ковбаску. Люблю ось так просто звичайну ковбасу брати і нарізати такими полосочками.
Дякую за пончик.
Для перекуса. Тепер промиті шматочки нашого філе нарізаємо шматочками для того, щоб вони влізли в електричну м'ясорубку. Ось так нарізаємо гарненько. Не знаю, чомусь саме з курячого бедра, мені здається, котлетки більш такі смачні виходять, аніж зі звичайного філе. Вони більш такі м'ясисті, трішки більш таке грубеньке м'яско. Тому для курячих котлеток я використовую саме з курячого бедра філешечку. Так, ось так нарізаємо Такими шматочками, які б влізли невеликими до моєї електричної м'ясорубки. Так, коли справились, ми порізали м'яско, то десь до 600 грам такого м'яса я додаю ось таку одну середню цибулинку. Так, тепер нарізаємо нашу цибульку, а також на шматочки.
Так. Поможешь?
Да, давай, Настюш, я тобі допоможу. Ось прийшла моя помічниця моя прийшла.
Бурячок. Я разрежу потім.
Так, да, нарізаємо ось так на квадратики, щоб воно гарно нам залізало в м'ясорубку нашу.
Я я хочу. Можно теперь я? Можно теперь я?
Так, бери, спробуй. Один шматочок, обережно пальчики. Ось так, молодець. Помічниця треба тобі було
Квадратики.
зав'язати волосся. <laughs> Все, порізали? Чистимо тепер два зубчика чесночка. Також будемо додавати до фаршу. Так, ні, Настюш, так не ріжеться, ось так.
У меня уже око болят.
Да, і за цибульки в тебе очки заболіли. Так, начищаємо. Ось так. Ну, десь два, я думаю, що два.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку. Кажи всім привіт!
Понюхайте.
Всім гарної суботи.
Чтоб не болели.
Да, щоб не боліли, треба їсти <laughs> чесночок, да?
На, есть.
Ой.
Иди, иди, иди.
Так, два зубчика почистили.
Так. Всем привет, пока. Пока.
Так, беремо, я беру так горбушечку хлібця і ще плюс один шматочок.
Моя бутылочка.
Заливаю це все трішки, ага, знайшла бутилочку.
Маме нашла свою бутылочку.
Трішки молочка туди додаю, щоб воно хлібчик розм'як гарненько, молодці. Так. Коли всі інгредієнти ми вже підготували, починаємо все перекручувати. Коли фаршик наш приготовлений, додаємо одне яєчко. Так, солимо. Я беру дрібку сольки. Ось так. Потім перчимо. Також на глаз додаю перцю, солі. Небагато по смаку, кому як смакує. І трішки такої приправи до курочки. Добавимо.
Это самое прикольное на свете.
Добавимо, а потім ми це все перемішаємо гарненько.
Ось так перемішуємо з яєчком і зі спеціями. Так, тепер будемо формувати наші котлетки. Я наливаю трішки водички, щоб зручніше мені було набирати. Фаршик не прилипав так до рук. І формуємо ось такі гарненькі, невеличкі котлетки. Ось так. Так. Будуть у нас такі гарні, соковиті курячі котлеточки. Кажи.
Ну само.
Ну, сама включилася, да. Так, Настя рахувала тут скільки Настюш котлеточок тут вийшло.
Один, два, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11.
Ого, у 9, 11. Ні, давай заново.
Ой.
1, 2, 3, 4.
Нет, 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 я сама, я сама, я сама.
Давай, я сама.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9.
7, 7, 8.
9.
Ти пропустила.
9.
Дивись. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8.
Все, поняла.
Скільки їх?
8.
Ой, 8.
Как Саші років?
Скільки нашому Саші років? Так, тепер додаю трішки масличка на нашу пательню і будемо жарити курячі котлетки. Ось така смакота у нас вийшла. Смачні курячі котлетки. Усім смачного і гарного суботнього дня!